Ну що ж, 50 прокурорів Хмельницької області поробили собі інвалідності і не можуть бути мобілізовані. Казково, правда? Але ця інформація витокла і, відповідно, Офіс Генерального прокурора не міг на це не відреагувати. Отже, сьогодні вийшла заява Офісу генпрокурора. У зв'язку з поширенням інформації про отримання груп інвалідності 50 прокурорами Хмельницької обласної прокуратури, генеральний прокурор підписав наказ про проведення службового розслідування. Службове розслідування охоплюватиме перевірку не лише інформації, яка стосується вище згаданої обласної прокуратури, а й інших органів прокуратури. Комісія з проведення службового розслідування вже розпочала збір інформації та документів для з'ясування цих обставин. Я не знаю, про що собі думали дані прокурори, але так, щоб всі зібрались разом і зробили собі інвалідність, ну це просто треш. Але надіємось, всі вони будуть покарані. Хоча, кому я це розказую, якщо ми кожен знаємо, що в результаті буде. Ніхто покараний не буде. Але Офіс Генерального прокурора мусить робити хоч якийсь вигляд своєї роботи.